Традиційно вже вісім років поспіль в останній день форуму видавців у парку Костюшка влаштовують читання в країні ангелят. П'ять майданчиків, на кожному з яких для дітей влаштували різні конкурси, вікторини та ігри. Таке свято щорічно організовує дитячий журнал «Ангеляткова наука».
Щороку у нас є якась родзинка свята. От конкретно цього року в радянські часи це називалося профорієнтація. Ми це назвали свято дитячих професій. Тобто діти можуть на кожному майданчику спробувати себе в якійсь професії.
В цьому святі ми приймаємо участь щороку. Свято дуже потрібно, тому що з прекрасним журналом знайомить дітей, заохочує їх читати.
На кожному майданчику малеча мала змогу повеселитися та отримати подарунки, а ще дізнатися багато чого пізнавального. Зокрема, тут дітям влаштували вікторину по улюблених казках, а ще навчили, як поводитися з ліками.
Цього року це є така глобальна проблема, як екологія, утилізація, зокрема утилізація ліків, де діти от, власне, в легкій формі квестів ознайомляться з цією проблемою. Ліки, які просто бездумно злиті у каналізаційні канали чи просто викинені на смітник, вони попадають в довкілля і циркулюють, і далі це все потрапляє, отруює наш організм.
Така повчальна розмальовка тут є для дітей. Ми їм пояснюємо, що до чого, чому песик тут взяв ліки.
Окрім цього, на драйв-майданчику діти спробували себе у ролі водія, а поруч мали змогу перетворитись в дегустаторів, смакували різні напої, ласощі та виставляли оцінки. Організатори свята кажуть, наступного року програму для малечі зроблять ще насиченішою.